У двадцять четвертому дитячому садочку оновили ліжечка. Сім комплектів отримали діти молодшої групи. Раніше старі ліжка займали чи не всю кімнату, але тепер місця для ігор стало більше.
До приобретения кровати у нас стояли обычные детские кроватки типа люлек. Они занимали более трети пространства, даже до половины пространства помещения в группе. И именно вот такие кровати, они спасение для нас и улучшение условий для нахождения детей в группе. Потому что, когда эти кровати задвигаются, большая часть пространства может использоваться для игр детьми, для проведения подвижных игр.
Один такий комплект коштує три з половиною тисячі гривень. Нові ліжка багатофункціональні і дозволяють збільшити кількість малечі у групі, що у свою чергу вирішує проблему дітей-переселенців.
Люди, которые приехали сюда с оккупированных территорий, они приехали сюда с семьями, соответственно, и с детьми тоже. И поэтому этих детей тоже необходимо устраивать и в детские сады, и устраивать в школы.
Ще три ліжка установили у логопедичній групі. Тут нові меблі стоять поруч із старими. У міській раді обіцяють продовжувати оновлення меблів не лише у дошкільних закладах.
Ми запланували переобладнання дошкільних навчальних закладів, середніх шкіл. Звичайно, меблі повинні відповідати сучасності.
двадцять четвертий дитячий садок – найстаріший дошкільний заклад міста, а тому потребує особливого піклування. Зараз тут відбуваються ремонтні роботи з вдосконалення теплових і каналізаційних мереж.